3, 2, 1.
Парк імені Федора Мершавцева – один із найстаріших парків Кривого Рогу. Саме у цьому парку знаходиться унікальний пішохідний підвісний міст, що захоплює дух у кожного, хто на ньому буває. В 2017 році одна з київських мостобудівних компаній отримала дозвіл на будівельні роботи з реконструкції мосту на вулиці Грабовського. Але роботи виконані не були, а гроші з міського бюджету пройшли чималий шлях повернення до рідних стін виконкому. Досі примарний міст чекає висновків державної експертизи щодо коригування проєкту, а криворіжці можуть лише уявляти прогулянки ним у солодких фантазіях. Староярмарковий транспортно-пішохідний міст так само з 2016 року вважається аварійним. Історичній споруді, що поєднує центр міста та район Гданцівки, вже понад сотня років. Було б, якби не фірмове криворізьке міцне господарництво. Ремонтні роботи, якщо не враховувати перекривання залізними листами дірок, розпочались влітку 2021 року. Із міського бюджету була виділена чимала сума на реконструкцію, але роботи з незрозумілих причин були припинені, а фірма-підрядник лише встигла зруйнувати асфальтне покриття і повністю блокувати пересування через староярмарковий як автівкою, так і пішим ходом. Зараз міст стоїть огороджений, залишилися лише опорні колони та металеві конструкції, що насичують Кривий Ріг своїм колоритом. Мальовниче місце поблизу Карачунівського кар'єру з не менш колоритним пішохідним мостом, де кожного дня місцеві мешканці переправляються з КДЗ до найближчих селищ. За нашими спостереженнями, саме такі переправи в Кривому Розі залишаються без уваги чиновників та комунальників. Пішохідний міст між мікрорайоном Східний 1 та Дніпровським шосе вже багато років потребує капітального ремонту, але реконструкції так і не отримав. Мабуть, погано просив.
Так само і міст поблизу вулиці Дідро. Його вигляд, м'яко кажучи, дуже м'яко кажучи, так собі. Його можемо розмістити у колекцію найсумніших мостів Кривого Рогу. Вже багато років спасіння і підтримка пішохідних мостів для місцевої влади другорядна, а то й невідомо якого ряду проблема. З часом Кривий Ріг отримає свій шанс на відновлення від пухлини, що розростається нестачею в міському бюджеті. Але ми переконані, мости довіри криворіжців ремонтним роботам не підлягають.